Так, всім привіт. Покажу, які проблемки бувають на МТЗ. Ось бачите, плити немає. Сюди неудобно залазить. Но я його з горем пополам подолав, зняв. Рычажки ті зняв з правої сторони пакет оцей рычажків зняв. І добрався, зараз показую основну причину, що я туди поліз. Ось вся причина. Тут з двох пластин воно, з двох кронштейнів. Ось, отака біда. От. І воно, виходить, на заводському. Чого то тут отвор якийсь. Може, під старий розподільник, не знаю. Ну, діло в тому, що воно лопається. Це метал четверка зробив із шостого метала. Ось четвертий, четвертий, ось шостий. От, виготовив такий кронштейн. Уже затягнув болти. Болти ставляю 10,9. 10,9. Тому що тут стояли 8,8, но вони короткі. То що додав. Все, оце отаким образом. Зараз я його ставлю. І я думаю, буде ходити. Отаке. Отаке буває на МТЗ. Ну нічого. Потихеньку поборемо. Болтики брав отакі на турбінку. 10,9. Я їх там поміняв, обслужив турбіну, почистив 10,9. Це 45 гривень болт. Ну, а такі, боюсь ставить 5,8. Вони, мені кажеться, подлітають. Так, всім мирного неба, гарного настрою.